Іноді книжка – це втеча, а іноді портал. Книги, про які піде далі мова, і втеча, і портал, і трошки обряд із викликом привида з минулого Львова. Отож, так, Львів справді пахне дощем, кавою і спогадами. Якщо прислухатись, він розповідає історії, а Юрій Винничук їх записує. І сьогодні я поділюсь цими історіями, що дихають Львовом. Запарюйте каву і гайда! Танго смерті – це про Львів, який не побачиш у туристичних гідах. Це місто, що носить жалобу за втраченим минулим, де вулицями ходить не лише пам'ять, а й привиди. Історія чотирьох друзів склеєна з музики, любові й війни. Тут євреї, поляки, українці жили поруч, аж поки їх не розірвала історія. Це роман «Ребус», де слідча лінія переплітається з містикою і трепетом втрати. Ось тут, на площі Ринок, Винничук описує Львів як театр, де кожен грає свою роль. Танго смерті – музика, яку грали в концтаборі. Музика звучить, коли вже не має звучати нічого. І Винничук змушує нас почути її. Але Львів не тільки про смерть, він і про пристрасть, про жінок, яких несе вітер, і чоловіків, які готові за ними летіти хоч у пекло. Уявіть собі, в місті з'являється королівство під патронатом Наполеона. Всі говорять різними мовами, змінюють маски, займаються дипломатією, містикою і трішки відьомством. А головна героїня не зовсім жінка. Точніше, вона жінка, але і метафора, і загадка, наречена вітру як ожила легенда, що приходить по душу або по натхнення. Львів тут виступає не як туристична церква, а як алхімічна лабораторія. тисяча вісімсот дев'ятий рік, Галичина між імперіями. Винничук пише так, ніби ви стоїте на ринку вісімнадцятого століття. Пахне корицею, вином, гріхом і трохи смертю. Тексти рясніють історичними деталями, діалоги на кількох мовах. Тут багато чуттєвого, але не порнографічного, а метафізично-еротичного. Любов як прокляття, тіло як вмістилище снів, а слова як магічні формули. Це історичний роман, але ні.
Містичний трилер, але теж ні. У Винничука все на межі, жанри, як люди на львівській бруківці, то летять, то спотикаються, але ж красиво. Найточніше, це готичний роман українського зразка, замість замку тут Львів, замість вампіра – спокуса, а замість жаху – дике бажання знайти сенс у хаосі. Зупинились у кав'ярні, де, певно, міг сидіти сам письменник, писати свої історії, спостерігаючи за людьми. Без кави і без слова нема Львова. Винничук не просто показує Львів, він веде тебе ним, як кімнатою з дзеркалами. Тут неможливо заблукати, бо ти й не знаєш, куди йдеш. І в цьому вся магія. Тут картини продають просто неба, як гарячу кукурудзу. Масло, акварель, старі рамки, архітектура вічна, жінки без облич і Львів у сто способах освітлення. Поки туристи шукають магніти, хтось торгується за вічність на полотні. Львівська архітектура – це не просто фасади, це обличчя міста, які зморщились від часу, але не втратили характеру. У Винничука будинки дихають, слухають, зберігають таємниці, вони не фон для історії, вони герої самі по собі. Один дім може знати більше, ніж цілий архів. У «Танго смерті» головні події розгортаються в будівлях, які стоять досі. І коли йдеш повз них сьогодні, ловиш себе на думці, а що як ці стіни й справді все пам'ятають? У «Нареченій вітру» Винничук пише так, що хочеться зайти у кожен двір і спитати, а тут випадково не жили привиди тридцятих років?
Так, дивіться, це є місто, якого нема.
Це місто знало три мови, але шепотіло шістьма, і ніхто не міг сказати, який з богів там головний. Хіба що власники кав'ярні на розі, які варили еспресо так, ніби пригадували, ким ти був у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Кажуть, їхня кава знімала провину, а якщо пити на голодний шлунок, ще й давала змогу забутися. У жодному іншому місті люди так не вміють чекати. У Львові чекання – це стиль життя. Чекати на каву, чекати погляд, чекати, поки хтось вийде з будинку, в якому тебе вже нема. Чекати дзвінка з минулого, де ще живі ті, хто навчив тебе пити гірке без цукру. Чекати, поки дощ закінчиться. Тут не запізнюються, тут затримуються. І навіть якщо ти пішов, саме місто на тебе ще чекатиме.
Я чесно їхала сюди без плану купувати книжки. Я навіть дала собі обіцянку лише подивитись, лише понюхати, ну максимум сфотографувати. Але львівські книгарні – це не магазини, це храми. Таких книжок у звичайних магазинах не знайдеш, бо вони не з каталогів, вони з досвіду, пам'яті, запаху дощу, тільки у Львові і тільки зараз. Львів, Лемберг, Леополіс. Його назви змінювалися, суть – ні. Залишайтесь зі мною, бо попереду ще багато теплих і душевних історій. А наразі бережіть книжки і Україну.